Угорщина та Прикарпаття співпрацюватимуть тісніше. Про це мовилося під час зустрічі голови облдержадміністрації Олега Гончарука з урядовим уповноваженим Угорщини Іштваном Грежею та генеральним консулом Угорщини в Ужгороді Йожефом Бугайла. До яких проєктів готова долучитися Івано-Франківщина і який досвід прагне запозичити у сусідів, дивіться далі у сюжеті.
Енергозбереження, розвиток альтернативних джерел енергії, екологічні проекти, у тому числі із залученням ресурсів Європейського банку реконструкції і розвитку. Співпрацювати в цих галузях найбільше прагне Прикарпаття. Очільник області Олег Гончарук зазначив, Івано-Франківщина неабияк зацікавлена розширювати зв'язки з угорською стороною та угорськими компаніями.
Угорці також стали такими активними помічниками входження нашої Івано-Франківської області на в європейську спільноту. Ми дуже зацікавлені на сьогоднішній день в поглибленні наших відносин в різних сферах. Ну, в першу чергу це нас цікавить як екологічні питання, дорожньо-транспортна інфраструктура, медицина тощо.
У співпраці зацікавлена також угорська сторона. Іштван Грежа запевнив, їхня держава підтримуватиме Україну і надалі.
És erőnkhöz mérten csak megismételni.
Ми будемо використовувати усі можливості, аби допомогти вам, адже зацікавлені, аби в Україні якнайшвидше настав мир. Угорщина підтримує ваше рішення стати членом Європейського Союзу і хоче показати, що вона є справжнім другом України.
Те, що Угорщина є другом для України, підтверджують конкретні дії. Наразі у цій країні лікуються поранені бійці АТО. Незабаром ще двадцятеро воїнів тут матимуть змогу покращити своє здоров'я. Відпочиватимуть в Угорщині цьогоріч також українські діти. А тепер співпраця розшириться і на інші галузі.
Підписано було в Угорщині про те, що з України можуть їздити студенти на навчання, стипендію получати і вчитись у, в Угорщині.
Tapasztalatainkra. Ugye Magyarországon a, aláírtuk már a meg, megfelelő okiratokat arról, hogy a két orvoslótan hallgató már el is utazott február során.
Також вони можуть, от сьогодні проговорили, знову ж наші медики можуть їздити в Угорщину на практику, на роботу, на стажировку.
A mai napon lehetőség nyílik majd arra, hogy felsőoktatási intézmények vezetőivel is tan, továbbtanulás és egyéb célokból Magyarországra utazzanak.
І паралельно можна спільно з угорськими компаніями, котрі вже працювали в Угорщині, і, наприклад, ми видимо, яке правильно зроблено, як ви говорили, освітлення, як правильно було зроблено в Будапешті освітлення енергозберігаюче.
Magyar vállalatokkal közös programjai, programjaink is vannak, tehát voltunk a vállalati forrásokat is be tudunk vonni ebbe.
І паралельно можна працювати по трансприкордонній співпраці.
Emellett.
На зустрічі також мовилось про те, що Прикарпаття готове долучатися до проєктів країн Вишеградської четвірки у сфері зміни адміністративно-територіального устрою, підтримки розвитку малого і середнього бізнесу, налагодження режиму вільної торгівлі, а ще прагне співпрацювати в культурній та спортивній сферах.